Слава Україні, брати та сестри! Тут, значить, відео, як Естонія е, робить фортифікаційні споруди. Але вони роблять не так, як ми, е, лопатами. Вони, вони наганяють техніку, собі риються, підготовлюють. Мабуть, щось знають. Те, що не знаємо ще ми. Ну, в принципі, ми до- здогадуємось. Але, як то кажуть, є така пословиця: краще перебздеть, чим не добздеть. Можливо, вони в, в, в упередження це роблять. Але все одно цікаво. Ну і що я можу додати? Нам би теж непогано було б ритись, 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 будувати фортифікації, якісь загороджувальні стіни, інженерні стіни з боєприпасів, з мін. Але я думаю, це все робиться. Ворога буде зупинено однозначно, і він посипеться. А я думаю, що, скоріш за все, він посипеться економічно, а потім вже посипеться в нього все інше. А потім вже і сам Путін розсипеться. Бо він вже і так через раз ходить. <laughs> Слава Україні!